Так, в чому, в чому так, парадокс ваших відносин? Ви зустрічаєтесь, можливо, на роботі в якихось е, этих, там, де багато людей, там, де багато інших глаз, які вас бачать, вас та його, багато глаз, багато тіл, багато якихось людей, які зайняті своїми думками, і ви в оточенні цих людей зустрічаєтесь, і вас задовольняє, бо, бо іншого немає, да? Так. І, і що може бути? А, якісь, вам поки грустно може бути, тому що якісь там відношення ваші, вони якось виглядають несерйозно, якось на відстані, якось те, що повинно по вашому враженню відбуватися, воно не відбувається. Тобто він а, може бути, поводити себе е, горделиво, якось так, на відстані, якось так, що ви хочете зближення більшу, а він якось от, а, як павлин. Веде себе як павлин, може так бути, і ви не, можливо, ви не маєте а, дуже пристрасної взаємодії. А чого би ви хотіли? Можливо, ви би хотіли от, от, огонь, там, в огоньок, щоб був, огоньок і димок, і щоб от ви хочете а, розкритися якось так, як ви не розкриваєтеся в буденності, а, якось так, що вам було б особливо приємно. Але поки що це залишається десь в нереальності. І ми бачимо, що його чари, які він сигналізує, сигнали його чар теж не діють, і його здібності якісь теж не особо, не особливо діють. І щось таке, що вас або ви, вас скриває щось від нього. Може, ви не можете собі дозволити там особливий вигляд, може бути там дрес-код або щось таке, що ви не можете себе показати а, Так, щоб він склав правильне, правильне таке вірне враження про вас, але, можливо, на роботі десь, десь там, де ви в оточенні якихось людей або ви з кимось, якщо це людина, яку ви згадали, на відстані зовсім, то у вас не, не виходить е, зближення. Якесь, навіть якщо, ви, якщо воно є, то це якось е, ви виглядаєте не дуже, не дуже влюбленими даже навіть, тобто закоханими, тобто те, що відбувається між вами у вашій зустрічі, не задовольняє ні його, ні вас, ви виглядаєте як із різних планет просто. У нього може бути якась зачіска не в тому стилі, що у вас, ви там можете щось здивовувати чимось іншим, от, і він е, залишається наодинці, не бачить вас просто, він просто вас не може бачити, хоча і вже, може, він очень не хотів би, а може йому один, якось і не вистачає зовсім якихось відносин, і йому грустно, в нього не виходить, і на нього не діють чари, ніякі, ніякі враження він не, не відчуває, коли бачить когось там, якихось жінок, він не відчуває, тобто він може бути у мінусі. І хотів би, да, змінити, але він хотів би впасти вам в ноги, там, наприклад, да, як ми бачимо тут. Може, він так і хотів би. Тобто якось вас возвеличити стосовно, як, ну, якщо ви так себе змогли би донести. Ну, зараз він нічого не доносить такого, щоб можна було так себе поводити. Він так уявляє, що, можливо, так могло би бути, але зараз він залишається один на один, ви залишаєтесь неудовлетвореними, ви не маєте те, що, те, що могли би мати у інших відносинах. Він може вас думати про вас, уявляти, ви можете йому снитися якось так. Тобто він вас помітив, помітив, але щось таке чомусь, не глядячи на те, що ви доволі таки красиво можете себе показувати, і його уяв, уявлення може, може бути сам романтичним. Він може вас так уявити. Але зараз цього не, не, не происходит, не діється. Тобто ви можете бути такою, тобто сладострастною, тобто, можливо, вам теж хочеться, продовження того, що вам хочеться. Хочеться, хочеться когось, задоволення ви хочете свого тіла. Тіла, да. Тобто, тобто ваше е, уявлення таке, що ви хочете задоволення, щоб хтось вас задовольнив. Ми це бачимо. Вона теж хоче отак, щоб якось відкритися, якось так, щоб у нього слюні потекли, а потекли. Але зараз нічого, тече щось таке, але більш того, що він не може стосунок, стосунки зустріти такі, щоб відкритися як і отримати задоволення. От. Так. Чи можете ви задовольнити його? Тобто, тому що щось заважає, заважає, може бути щось таке, що антураж не тот, стиль одягу не тот, не, не тот образ е, ваш його, і ви якось окремо-окремо, якось отак, що він, може, і бачив вас там, якось, якось, да, на відстань там десь, може він за, помітив так, що для... І може грустити по цьому поводу, що, що у вас не виходить зближення, можливо, тільки отак, що ви, ви намагаєтесь його звернути його увагу. Якось так, щоб він точно вас запам'ятав, щоб він не, не сказав, що він вас не бачив. І ви у задоволенні якомусь, бо ви дуже якось так от гарно себе почуваєте, так гарно себе почуваєте, що готові відкриватись, можливо, це ви робили це. В, які, в, яких, в якісь моменти ви відкрили себе для нього більш, ніж для інших оточуючих вас людей. І він був здивований вашим видом. Тобто Ви змогли торкнутися його уваги, так торкнутися, що навіть чуть не зламали ограду між вами. Та дистанція, яка між вами існує. Ви, ви її хотіли, намагалися зламати ту відстань. Такою упевненою ви стали, так себе відчуваєте, такою впевненою у собі. Можливо, ви і, і маєте як, і, якийсь вплив, але щось вас е, не зближує, щось не зближує. Тобто могло би бути так і так, і ви хотіли би бути разом, але щось таке заважає, щось не клеїться тільки на відстані. Ви питаєтесь при, при, з ним за, заграти, якось за, змушувати його на якісь реакції. Ви витягуєте з нього реакції, а він залишається, як вам кажеться, байдужим. І ви звертаєтесь до, до різних, до різних там, можливо, слухаєте там розклади, якісь там гадання езотеричні про ваші стосунки, ви питаєтесь розгадати ситуацію, ви питаєтеся звертатися, що, щоб ваші стосунки змінилися до магів, може, до якихось ритуалів, ви до вищих сил можете звертатися в якісь моменти, тобто тому, що ви виглядаєте відкритою до гарячою в чомусь. На початку були закриті, але потім от якось відкрилися. Незважаючи на те, що ви не намагалися, може, навіть так відкритися, може, так дійсно трапилося, і ви, не, і ви залишаєтесь невинною. Бо навіть ви не можете уявляти щось, а може не хочете уявляти, ви хочете реальних стосунків. Але він теж чогось таке хоче, але ви по різні сторони друг від друга.
Ви наодинці можете продовжувати розслаблятися, уявляти його у снах, що ви його кохаєте, що ви, що ви його завоювали, так скажемо, і маєте власть над його, над його серцем, а так ви собі уявляєте. Але те, що, те, що ваше уявлення не відповідає реальності, теж вас засмучує. Ви би хотіли, ви готові до стосунків, але немає у вас е, зближення, реального зближення, де він мог би вам е, проявити свої найкращі е, здібності, де він, е, де він мог би бути чоловіком для вас, а ви би хотіли бути гарячою жінкою для нього. Щоб було от так от, щоб він а, от так, от так принижувався. От. Щось таке, що вас би, ясно, що задовольняло би, але немає, немає такого зближення. І так, чим закінчиться парадокс? Ви сядете на, сядете на свого коня і, і будете намагатися не грустити. Можливо, ви, ну, він не, у ваших думках залишається. Ви виходите за рамки своє, свого страждання без нього, без вашого партнера. Ви виходите за рамки а, свого страждання вже. Бо то, що, то, як ви хотіли би, щоб він був з вами, а, цю, не трапляється. Не трапляється. Ваша краса залишається без, без його а, якоїсь прямої участі. Тобто ваша краса не задовольняється його поглядом, тобто він не може вас розглядати. І ви вже можете бути змушеними, і, а чим-то налякані, може вас хтось налякав, може ви, ви думаєте, що ви вже не можете чекати на ці, ці стосунки, і хтось, якісь вже жахи вже з вами відбуваються, такі, що ви готові вже вийти з цих, з цих уявлень.
Він залишиться для вас у спогадах, але він не зможе проявитися як реальний, реальний чоловік у вашому житті. Чи справді це так було? Він бачить, що ви а, гаряча, гаряча жінка, що ви переповнені почуттям, але він може бути не дуже впевнений, що ці почуття визиває він, і ми бачимо незадоволення в очах, а жах, ужас, що ви, що ви а, майже живете в нереальності вже якийсь довгий час, а, уявляєте бажання якісь, і ви залишаєтесь незадоволеними. Він хотів би вас, може, врятувати, в чомусь вас врятувати, повернути вас до реальності, тому що ваше уявлення про вас може відрізнятися від реальності. Ви готові на різні, на різні дії заради, заради зближення ваших стосунків, ваших тіл. Ви уявляєте його не реальним вже чоловіком, а таким, що він став героєм ваших фантазій, так скажемо, де ви його е, домагаєтесь. От в чому парадокс, що тут жінка домагається чоловіка, а він не може вас домагатися, навіть навіть не, не уявляє він так, що він може вас домагатися, тому що, ну, можливо, ви живете на різних кінцях міста, міста. А десь ви там живете дуже в різних умовах. І прийти до вас він просто не може, навіть ні в яких своїх думках, щоб розважити, щоб якось доповнити вас. Ви можете вже задовольняти уявлення інших людей.
Слід, вслід того, що у вас не, не виходить общий шлях, і він теж погружається в свої роздуми, йому грустно, йому він не хоче, щоб так було. Він хотів би вас рятувати, допомагати, рятувати, бо він десь поруч. Але те, що, те, що, те, що він бачить, це тільки відстань. Відстань, яка, від якої у вас вже болить голова. Ви ніякі романи вам не допомагають, щоб привести в тонус свої почуття. Якісь ваші здібності з'єднання рушаться. Тобто, тобто, тобто те, що у вас виходило раніше з іншими, зараз нічого не виходить. Парадокс в тому, що ці всі чари, вони не, не перестали працювати. Все, що вас зближало, можливо, чи, чи повинно зближати, не працює в даному випадку. Вам, вам наодинці доводиться просто роз, розмірковувати. Ви думаєте, що вас бачать інші, що ви не цікаві іншим, що, що інші теж можуть, а, хочуть щось якось а, проявитися. І вони проявляються, але не вдається вам зближитися. Що може допомогти? Що може допомогти? Ну, він хотів би вас все-таки рятувати, розумієте, тобто він би хотів би вас взяти, привезти кудись там і так далі. Він хотів би бути а, більшим за вас. Тобто, якщо ви а, перебільшені в його глазах, він хоче бути більшим. Він не, не хоче страждати, щоб ви страждали. Він хоче, щоб ви красиво теж виглядали, хоче задовольняти вас, він хотів би, може, задовольняти.
А по, але поки що це вдається іншим, а не вам. Хтось інший е, е, упивається їм, хтось інший має до нього доступ. Ви би хотіли усіх людей, які поруч, вокруг, от він оточений, ви хотіли би, ви би хотіли замінити всіх, всіх його а, коханців. Ви вважаєте, що всіх коханців його, його не задовольняють. Ви вважаєте себе, ви одна, і ви велика, і ви можете його так ось, ви відкриті до, до, до усіх, собственно, але те, що ви бачите совмісний шлях з чоловіком, якщо ви вже прийде, вже на якомусь етапі вашої зацікавленості, такому ви, ви вже глибоко зайшли, пройшли путь з цією, з цією зацікавленості, і він теж думає про вас до втоми. Так, він. Може, він вже злиться на вас, що, може, він чекає якісь, якихось сигналів від вас, а ви така впевнена, така незалежна, він може злитися. Бо навіть якщо ви різні, у вас може бути щось особливе, хтось міркує, розмірковує торкатися, хтось, хтось уявляє поцілунки, які мог би давати. Але зараз е, близість, нам не показують наближення близості, нам показують, що ви втомилися вже один від одного. Парадокс такий. І він воє волком просто. Бо наодинці йому смутно. Йому смутно, він не, і це не вирішується.
Так, які, давайте так, що вам робити? Ну, знаєте, ви цим ножем можете якось забезпечити собі спокій через закінчення того, що ви нам вже питалися раніше. Тобто не повторювати ваших прежніх дій, де ви, де ви питали, намагалися заполучити вашого, вашого коханця, вашого улюбленого, улюбленого людину, чоловіка, який привернув вашу увагу. Оці всі дії, можливо, треба просто залишити у, у минулому. І що тоді? Він може к вам відноситися якось, ой, якось не так, як ви себе уявляєте. Тобто він все ж таки хоче бути більш значимим у ваших очах, тобто він хоче, може, статус якийсь мати, такий, щоб а, буде, бути над вами, над вашою ситуацією якоюсь. А, да, як би не було в реальності, але він хоче бути властелином, щоб мати навіть якусь змогу пренебрегати вами, проявляти к вам пренебрежительне відношення. Це може вас зворушити теж, ваше почуття. Ми бачимо, що дистанція поки що в нашому розкладі зберігається дистанція між вами, бо, можливо, якщо ви зблизились би, то були б якісь травмічні, травмічні моменти, тоді, коли ви могли травмувати один одного, якісь е, недомовленості, якісь так, такі моменти, які вас ображали би. Ображали би, тобто він вас не рукою касається, а паличкою, палицею. Це дуже грустно. Ви повторюєте, дзеркалите його вчинок, якесь болото вообще.
Ви можете бути розчаровані. Якщо дистанція зменшиться, ви можете бути розчаровані. Зараз на відстані ви виглядаєте а, самодостатньо. І це може бути а, краще навіть так залишити, чим а, продовжувати і намагатися зруйнувати дистанцію, яка між вами існує. Моральна це може бути дистанція. Поки що ви, може, може бути так, що ви гарніше виглядаєте, чим, чим це було би, якщо стосунки мали наближення один до одного. На відстані один від одного ви виглядаєте краще, ви виглядаєте. От якщо ви разом, могло би бути так, тобто ви могли б дратувати один одного. Але ми знаємо, що він хоче допомагати вас, рятувати від чогось, якось, можливо, він розуміє, з чим вам приходиться справлятися у ваших думках.